Дякую, що підвезли. А за це я вам не тільки кавою віддячу. Кому що? Свинина, яловичина і тренд сезону – рослинне м'ясо.
Що за...
Я хот-дог точку купив.
За які такі шиши?
Ну, кредит. Треба ж крутитися. Та й дешево. Один приятель розорився.
А вам не здалося, що розорення – це знак, що бізнес не дуже?
Ай. Та я культуру сосисок на такий рівень підніму, що всі охреніють. Сьогодні відкриття сезону. Ви будете?
Ми подумаємо.
А ти на машині будеш? Мені все це треба на точку відвести.
Скоро буду, але не сьогодні. Але до Олі не липни. Таксі візьмеш.
Дякуємо вам, до побачення.
Що за фігня? Чому на дзвінки не відповідаєте?
Привіт. Стьоп, ти чого? Все добре. Просто у нас тут така ситуація, ми якраз хотіли з тобою поговорити.
Оль, що з мобільним?
А я зараз без телефону. Він у дільничого в сейфі, і там всі гроші на хабарі, всі телефони, от, все описано, і забрати можна буде тільки пізніше.
Угу. Угу.
Правильно, так же тобі сказали?
Так.
Ні. Не вміє він все ж таки брехати.
А навіщо тобі мій телефон?
А я тобі зараз покажу. Передивись вхідні від мене.
Послухай, Оля, те, що ти там зараз побачиш, це неправда. Ну, або не все правда. Ще одне розчарування. І сама норка, яка корчить із себе самостійно.
Бідненький. Так ще трохи ти на мужиків перейдеш. Ні. Це треба виправляти.
Послухай, я п'яний був і відео обрізане, і ну, нічого не було.
Ключі віддай.
Не віддам. Не віддам, поки ти мене до кінця не дослухаєш.
Правильно. Не віддавай зараз. Припаркуй нормально, а потім ключі в квартиру занесеш. Ходімо.
Чуєш? А ти що, справді кидаєш привидам допомагати?
А тобі що з того?
Мені потрібна твоя допомога.
Ні, ну це якийсь ретроградний Меркурій. Спочатку машина, потім вони, тепер ти. Ну, ти просто ідеальний час для цього вибрав, Ген. А? І ти ж знаєш, що я не можу тобі відмовити. А ти не можеш почекати, поки у мене весь цей балаган в житті скінчиться, га?
А що мені чекати, доки Оля забере машину у тебе зі мною?
Дякую. Дякую за підтримку. В тебе просто талант.
Ну слухай, якщо в тебе повна срака, то може краще в роботу пірнути? Ну, відволіктись, хіба не так?
Не знаю. Може, ти і маєш рацію. Що тебе тут тримає?
Помста. Хочу, аби моїй колишній теж було розбите серце, як у мене.
То твоє колишнє?
Вчителька?
Що ж вона тобі такого зробила? Двійку поставила?
Якби ж то. Перші півроку я думав, що зірвав джекпот, у нас все було добре. Ми їздили на рок-фестивалі, страйкбол кожні вихідні, секс, космос. А потім мутація з нею якась почалась. То я не так говорю, то я не так роблю, то я не так сиджу, то я не так ходжу. Коротше, жонглювала Олена Петрівна моїми яйцями, як хотіла.
Ну, я бачу, вона в тебе справжній емісар сатани в сфері освіти. А що вона любить, твоя Олена Петрівна?
Грати на синтезаторі вона любить. Морозиво, фастфуд, ромашки. Чуєш, а який в тебе план?
Ну, вже як бути гімном, то бути до кінця. Все буде брудно і швидко. Флірт, секс, а потім одразу кіно.
О, ну, навіть якщо вона зараз і сама, то її так просто не підчепиш.
<laughs> Ген, ну як же ти зміг? Пацани, хто заведе мене в школу, сотка.
А я зараз подзвоню в поліцію.
А у мене в кармані тривожна кнопка, і мій палець зараз вже на ній.
500.
По руках. А ти гроші на танці чи на шаблю збираєш?
Натан з шаблями.
Комарян?
Олена Петрівна.
А чому я тебе на літературі не бачила? Я попереджала, що ти за прогули вилетиш зі школи. Догрався. За годину, щоб батьки були у директора.
А старший брат вам підходить? Ну, зведений.
Підійде.
А ти чого тут? Чого не репетируєш, Наташа?
Я саме казала вашій мамі, тобто Римі Львівні, що не можу.
Що не можеш? Говори нормально, Наташа.
Вона не може нормально. Вона голос зірвала. І не тільки голос, вона зриває конкурс «Вчитель року». Їй плювати, що ви, Олена Петрівна, ніяк не знайдете за день соліста-вокаліста для участі в вашому творчому конкурсі.
Рима Львівна, мені не плювати.
Плювати, плювати, плювати. Так і запишемо в твою річну оцінку з поведінки за рік. Пасько! Пасько, я тебе не відпускала.
А я чув, що ви й самі граєте. У вас, здається, не повинно бути проблем з творчим конкурсом.
Не варіант. На конкурсі треба виступити зі своїм учнем. От сопрано зірвалась. А ви, власне, хто? І з якого питання?
З питання виключення Коморяна. Він вже другий рік статистику в школі псує.
Ви вже нас вибачте. Ми й не знали, що таку чудову вчительку підводимо. Обіцяю здати його в школу для відстаючих у розвитку. Але дозвольте вам наостанок допомогти.
Яким чином?
Ну, ви чого думаєте, він погано вчиться? У нього ж одні танці в голові. Вважаєте, що творчий конкурс у вас в кишені. Відпала талановита співачка. От вам геніальний танцюрист.
Які ще танці?
А я не бачу причини вам відмовлятися, Олена Петрівна. Якщо Комарян блисне хореографію, Паличка давно на нагороди чекає. Ну що, готовий він? Готовий де він?
Ніяк не звикну. Так гарно.
Що грати?
Бачату зможете?
Добре, добре. Учися бити так, як танцюєш. Ціни б тобі не було, Комарян.
Точно, мама.
Дякую, але не зможу виступити.
Я не зрозуміла.
Хвилюється. Ну, така відповідальність. Але гарантую, все буде добре.
Добре. Бо якщо не буде тут виступати, то не буде тут вчитися.
Ти що? Тебе ж зі школи виженуть, а?
Та мене мама питає від тата на танці записала. А якщо тато дізнається, на кебаб поріже або на хровац.
Але ж тобі танці подобаються, я ж бачу.
Я один син батька, а він фехтуванням займався. Значить, і я мушу. Хто мене взагалі питає, що я люблю? А чого ти на мене насів? Тобі це нащо?
Олена Петрівна тебе сподобалась. Допоможи, а?
Тобі сподобалось завуч? Лікуйся.
Будь ласка. А я з твоїм батьком домовлюсь, а?
Ну, якщо домовишся, ладно.
По руках? Олено Петрівно! Олено Петрівно! Все. З братом домовився. Завтра він точно виступить.
Я рада.
Може, на радощах пообідаєш зі мною?
По-перше, на ти ми ще не переходили. А по-друге, немає мені коли обідати. Тут голова пухне, що завтра на стіл журі подати.
А то я з цим можу допомогти.
Це ваша машина?
Так. Прошу.
Мутація повна. Пальто, парасоля. Хто це взагалі така? Вона любить рок і джаз.
Реп. Примітивна музика. Я взагалі джаз люблю. Ну, і рок іноді можу послухати.
У мого знайомого була така ж машина.
Знайомий? Ти чув? Чувак, зламай їй ногу, може, від її болю мені трохи легше стане.
Я пропонував би вам хот-доги, панове, але в мене нема хот-догів. Я маю те, чого ви заслуговуєте. Диво, яке додасть вам енергії, допоможе війти в ресурс. Чи варто це 70 гривень вирішувати вам? 70 гривень за шлях до себе кращого.
Такого переконливого промоушена сосисок я ще ніколи не бачила.
Нам, будь ласка, два хот-доги.
Зараз.
Ну що ж, знайомтесь. Олена Петрівна, мій біологічний батько, з яким я все ще спілкуюсь.
Дуже приємно.
Чомусь. О. Хот-доги. Найкраща закуска на масових заходах.
А що? Треба когось нагодувати? Замовлення в будь-якому об'ємі приймаємо. Так що, кажіть.
Це смачно. Дуже смачно. Але у нас бюджет максимум піцу розігріти в мікрохвильовці.
Хот-доги будуть безкоштовні. Але з вас вмовити вашу маму на дозвіл продавати хот-доги біля школи. М?
Ну, добре, я спробую. Дякую вам, Максим.
Ну, чому на ви? Ну, я щойно побачив таку серйозну пані, одразу подумав, а як вона посміхається? І чи вміє взагалі? І сказав собі, я обов'язково про це дізнаюся.
Налітай, купуй, куштуй.
Так, я маю їхати. Завтра день важкий. Дякую вам, Максиме. І вам дякую, біологічний батько Максима.
А, стривайте, у мене ідея. А, може, зіграєте?
О,
Допоможете батькові продати пару сосисок, а?
будь ласка.
Я вже сьогодні награлась.
Тримайте. М? Шановні пані та панове, тільки сьогодні, тільки для вас в рамках промо-акції нашої продукції ця чарівна леді зіграє для вас музичну композицію. До речі, вона є хедлайнером топових музичних фестивалів. Прошу!
Що ти робиш? Я не гратиму.
От бачиш, ти вже звертаєшся до мене на ти. А казала, не можеш. М?
Ти що твориш? А якщо Оля підійде, я її запросив.
Не підійде.
Тато точно в курсі? Ти з ним говорив?
Так, сьогодні.
І чого він мені нічого не сказав?
Онімів, напевно, від щастя. Син честь школи захищає. Це ж суперподія.
Комарян, все в порядку?
Так, все, йди готуйся. В повному. Вважай перемогу у тебе в кишені. А після церемонії чекатиму тебе біля машини. Підготував невеличкий сюрприз вчителю року Оленці.
По-перше, Олена Петрівна. А по-друге, з якого дива я маю підходити до тебе і твоєї машини?
А можна мені вчорашню Олену без Петрівни, яка лабала на клавішах і сяяла, як гірлянда? М?
Я дійсно вдячна тобі за спробу розважити мої сірі будні, але давай на цьому закінчимо. Будь ласка.
Олена Петрівна, до початку 10 хвилин. Ідіть готуйтеся. Максиме, можна вас на хвилиночку?
Добрий день, Рімма Львовна.
Доброго дня. Проходьте до залу до виступу вашого сина 10 хвилин.
Виступ? Який виступ? Шабельні бої?
Чому бої? Танець.
Танець?
Проходьте, перепрошую, я трохи зайнята. До зали, до зали проходьте. Максиме, я хотіла з вами поговорити. Я дуже вдячна вам за безкоштовну їжу, за Карена, за моральну підтримку. Але навряд чи далі ми зможемо бути корисні одне одному чимось.
А що відбувається?
Те щось завжди. Хтось намагається влізти в білизну моєї доньки, хтось недостойний її. Олеже, простежте, будь ласка, аби молодий чоловік залишив територію школи. Дякую.
Ситуація. І мама.
А, ну ти правильно все зрозумів. Шлях до серця доньки лежить через Львівну. Але це не так складно. У мене колись вийшло, вийде і в тебе. Кажи, що плануєш робити.
Я тебе ростив навіщо, а? Щоб ти шпагу на оце ганчір'я проміняв?
Неможливе.
Більше ніяких танців.
Комаряни, стійте.
Доброго дня, гостя, шановні журі. Так склалось, що учень, який мав представляти мене на творчому конкурсі, він щез. От.
Ця ситуація неприємна, але ж ви можете виступити і сама. Ви ж маєте музичний талант, гідний звання вчителя року.
Провокаторша.
Добре. Я виконую власну композицію. Колискова.
Так, все. Я тебе вже чув, ти мене не переконав. Щоб мій син дупою крутив перед усіма. Не буде такого.
Навіщо ви дитині мрію руйнуєте? Він же танок підготував. У нього талант.
Це хто взагалі? Учитель твій? Танці учителя?
Ні-ні, навпаки, фехтування.
Не розумію, чого ти тоді з цими танцями причепився.
Ну, тому що він не просто танок підготував. Там же ж поєднання образів, жанрів, там танок з шаблями.
Арама Хачатуряна.
Так, великого сина вірменського народу.
Ара Хачатуряну в цьому ара.
Це ж образ. Витязь в тигровій шкурі, в зміїній.
Все, додому, давай.
Вибач, підвів я тебе. Не бачити тепер тобі танців.
Ви, Карен.
Але батько в тебе вогонь.
Та хіба це вогонь? Ти мою маму ще не бачив. Мама танців не дасть. Так що розслабся.
Давай, давай, Карен.
Ну?
Та все. Влажався. Олена твоя тепер до мене і на кілометр не підійде. Хіба що по морді дати. Олена Петрівна, винний. Підвів я вас.
О, Макс, ну ти моє завдання прям в точності виконуєш. Вона страждає прям неймовірно. Макс! Макс, повернись ти, Макс!
Оля, а ти як тут?
GPS. Я по машину приїхала.
Ти все не так зрозуміла.
Ти не помітив, що я останнім часом якась тупувата стала? Ти й бухий кажеш своїй колишній, що я твоє найбільше розчарування. Я не так зрозуміла. Тепер ти з якоюсь дівкою біля моєї машини сосешся. Я також не так зрозуміла.
А це все Гена. Я виконую його бажання. Якщо не віриш, я можу зняти, як він відлітає.
Макс, досить. Відженеш мою машину на хімчистку салону, я не впевнена, що ви тут тільки цілувалися. І якщо завтра моєї машини не буде біля мого будинку, я заявлю про угон.
Олю.
Так ти не вільний?
Ні. Тобі, напевно, боляче це чути.
Трохи. Але радості від того, що я зробила, набагато більше. Прощавай, Макс. Що з тобою? Ти астматик?
Інгалятор.
Макс, ти що задумав?
Не здохнути.
Макс, зупини машину. Макс! Це викрадення? На мені не заробиш. Ти взагалі в курсі про зарплати вчителів?
Це машина мого друга Гени. Я хочу знати, чому ти йому життя зіпсувала.
Гені? Чим я його зіпсувала?
Ти що кинула його?
Ну, бо розлюбила, так взагалі-то буває. Зараз то що з того?
Справді, Ген, ну розлюбила вона тебе. Ну що тут такого? Чому вона твоє останнє бажання?
Ти з ким говориш? Ти псих?
Після розриву між нами я напився і скермував машину з мосту.
Він злетів з мосту, тому що ти його кинула.
Як? В поліції сказала нещасний випадок.
І Гена був єдиний, з ким я була по-справжньому вільною. Справжньою. Але мамі він не подобався, як і все, що я люблю, а вчора ти нагадав його.
То що сталося? Якщо він подобався тобі, якщо ти любила його?
Бо потім він так намагався сподобатись мамі, що дійсно дуже змінився і став зовсім іншим. Це був вже зовсім інший Гена. Я сподівалася, що він допоможе мені звільнитися. Я з ним була готова на все. Моє серце було тільки з ним, а він шукав мого серця у мами. А мене зрадив. І музику теж зрадив.
Сам, значить, винен, а не вона.
Я не шкодую, що так сталося. Моє життя врятувати не вдалося, зате твоє життя, мені здається, ми врятували. Пообіцяй, що ти ще зіграєш щось в пам'ять про нас на крутому фестивалі.
Ген, але ж ти знаєш, куди потрапиш, як самогубець?
Між вічними муками.
І муками від нещасного кохання я оберу перше. Там точно не так важко.
Привіт, Янголя.
Привіт.
Чуєш, я тут подумав, а може нам поїхати кудись відпочити разом? М? Тільки ти і я. Тобі треба від усього цього відволіктись і забути про твого відьмака як страшний сон.
Угу.
То як?
Давай.
Угу.
Тільки давай не на Балі, це так банально.
Давай. Класна хохма про Балі. Тож мене зараз з країни випустить.